Всім мирного та доброго вечора, друге люте, і з вами знову Олександр зі своєю котельнею. Коротенький звіт після вчорашнього і протопки. Бочка була дев'яносто градусів, півтори тони. Який результат? Її повністю вистачило до сьомої вечора сьогоднішнього дня, але були певні нюанси. А саме, сьогодні зранку я проснувся, ішовши на роботу в шостій годині, я підходжу до котла і бачу, що працює насос по малому колу. Не спрацював датчик по температурі води. Ось він стоїть. Тут ми з паном Борисом день перед тим калібрували оцей датчик, а я запорухав поряд з ним. І мені цілу ніч йшло розрядження з бочки на сам котел. Тому фактично сьогодні в шостій годині на бочці вже було сімдесят градусів, верх, низ і серединка. Рівненько сімдесят градусів. Цілий день йшло опалення будинку першого і другого поверху. Перший поверх, коли вмикається, я не бачу. Другий поверх двадцять один градус, постійно насос качає і йде опалення. Вчора я збільшував на термоголовці на другий поверх тридцять п'ять градусів давав. Результату ніякого не дало. Як було двадцять один градус, так і є. Сьогодні я повернув назад на тридцять градусів. Яка особливість другого поверху? Другий поверх в мене знаходиться, мало того, що є вікна, так, які е, мають без підвіконників і кругом сифонять, то ще є бетонне перекриття, монолітне бетонне перекриття, яке має, ну, яке споживає тепло, будемо говорити, в себе постійно і гріє мені дах. Перші морози покажуть. Вихід з цієї ситуації я бачу один: закупити мінвату і розстелити по горищі, щоб зменшити тепловтрати. Щодо фасаду, перенесемо роботи на весну. Значить, яка особливість сьогоднішньої протопки? Сьома година вечора. Е, на бочці там тридцять градусів. Будемо рахувати, тому що я прийшов тридцять п'ять, поки розпалив, було тридцять градусів зверху. Середина і низ було по двадцять п'ять. Я вибрав дрова бук і, знову кажу бук, акація і дуб, одна топочка, котел Борца, сорок кіловатний. Підібрав, щільненько поскладав, два рази виймав ті дрова, по-інакшому перескладав, щоб максимально щільно було. Що і результат був більш правдивий. Хто захоче перевірити, дрова мають бути три роки, сухі, одна закладочка в котел Борца сорок кіловатний, дві години на повній тязі, паралельно чи одночасно йшло опалення другого поверху і нагріли бочку півтори тони до сімдесяти градусів. Демонструю верх сімдесят, середина сімдесят і низ сімдесят градусів. Котел на даному етапі вже не горить, там лишився тільки жар. Ось дивимося, що відбувається в котлі. Зараз відкриваю дверки. Я в прямому ефірі відкрию, там вже він повністю не горить. Значить, верхній теплообмінник сухенький. Це буде у нас так, один, два, три. Значить, четверті дверці теплообмінника і п'яті. Це значить четверті дверці і п'яті. Все сухенько. Попел надуває трохи. Камера згорання. Там ось бачите жаринки. І знизу. Все вигоріло. Ми її закриваємо. Сьогодні послідкуємо, щоб насос вимкнувся, хоча ми відрегулювали з паном Борисом в телефонному режимі. Ось бачите котел. Що я роблю? На ніч я знімаю цепочку, вішаю на дверку.